Час в нерухомості – це ключовий ресурс. Дуже часто ми бачимо, що коли девелопер а, робив дуже довго підготовчі роботи, там дуже довго виходив на ринок, і виявляється, що це нікому не треба. З тисячі доларів за квадрат, враховуючи дисконтування гроших, грошових потоків, там виходить там тисяча чотириста чи тисяча п'ятсот доларів. І це вже не така вдала інвестиція. Ви або будуєте пам'ятник собі і залишаєтесь з тими об'єктами, або будуєте дуже круті об'єкти, які сьогодні користуються попитом на ринку. Вітаю! Є речі, які для більшості очевидні, ну, особливо для людини, яка має величезний досвід. Але коли я там глибше почав спілкуватися з девелоперами, то я розумію, при формуванні своїх проєктів, а вони не враховують ключовий ресурс. І це не помилка новачків, це девелопери, які там працюють успішно там три, чотири, п'ять років. Але рано чи пізно вони стикаються з перевіркою на міцність своїх проєктів саме через неврахування оцього ключового ресурсу. І направду, коли я почав досліджувати цю тему, то виявилося, що не тільки не всі девелопери його рахують, але й багато інвесторів про нього забувають. Хоча, направду, це є ключовий ресурс, який впливає на успішність девелоперського і інвестиційного проєкту. Який саме сьогодні буде якраз іти мова в цьому відео. Дякуємо, якщо ви вже підписані. Дякую, що дивитеся. Ми обов'язково зараз розберемо його на деталі для того, щоб ви мали чітке розуміння. І повірте, це дасть вам змогу при створенні проєктів е, зробити його в рази успішнішим і врахувати всі можливі фактори при виборі інвестицій, в першу чергу глянути на нього, і це дозволить уникнути більшості помилок. Поїхали! А я хочу привести приклад ялинки. От якщо ми говоримо про ялинку, то в, на початку грудня, там, перед Миколаєм, на Різдво, ну, вони мають там свою ціну, вони певною мірою в дефіциті, і на них є величезний попит. Якщо сьогодні вийти на ринок навіть суперкрутими ялинками, то направду у більшості це викличе якесь здивування. Да, сьогодні можна купити на максимальному розпродажі якусь штучну ялинку, якісь там гарні прикраси і залишити на другий рік, але купити сьогодні живу ялинку, ще й без горщика, ну, для більшості це буде абсурдним. Направду, ключовим ресурсом в девелопменті за цих двадцять років, я це чітко зрозумів, це є час. Поясню, тому що в девелопменті цикл проєкту дуже довгий. Та? І якщо ми навіть говоримо про маленький, там, невеличкий індивідуальний проєкт, це він може тривати там, щонайменше там, дев'ять, дванадцять, а то і більше місяців. Все має бути вчасно. І направду якраз і йде мова про те, що час – це ключовий ресурс, який впливає на те, чи буде цей проєкт успішним, чи буде ця інвестиція успішна, чи ні. Чому? Тому що цикл проєкту в девелопменті, направду, довгий. Якщо ми говоримо про там, невеличкий проєкт там, на кілька під'їздів, то від купівлі ділянки, проєкту, отримання дозволів, початку проєктно-пошукових, початку підготовчих робіт до будівництва і завершення може пройти щонайменше два, а деколи і більше років. І ключове, З наявністю конкуренції швидко змінюється сам продукт і є попит в моменті. І то, що сьогодні ми прораховуємо, це не означає, що цей попит збережеться навіть найближчих півроку, рік. І хто давно працює, розуміє, що сьогодні є такий ринок, сьогодні ця гіпотеза спрацює. Чи завтра це відбудеться? Точно ні. І більшість компаній, особливо ті, які працювали там на старті зародження цього ринку, коли не було конкуренції, вони взагалі цей фактор не враховували, бо тоді був дефіцит і купляли абсолютно все. Тому, враховуючи ситуацію на ринку і кількість проєктів, які з'являються там щотижня, щомісяця, і конкуренцію здорову, яка якраз і робить ці проекти там цікавішими, кращими, і дає можливість вибрати саме розуміння, що ця гіпотеза, бо будь-який проект, до того, як за нього не проголосували покупці грошима, це гіпотеза. Та? Ця гіпотеза має місце сьогодні на ринку. Саме тому так багато ми чуємо історій від девелоперів, початківців, або які там, ну, з старої школи, що вони там збудували, а продати не можуть, бо там все на ринок, ринок зупинився. Насправді на ринок зупинився, просто той продукт, який вони проєктували, на сьогоднішній момент там немає попиту. Тому дуже часто ми бачимо, що коли девелопер робив дуже довго підготовчі роботи, там дуже довго виходив на ринок, дуже повільно будував, і він нарешті вийшов на ринок, бо до цього він робив там смертний гріх девелопера, я це називаю, будував за своє, і виявляється, що це нікому не треба. І починають пошук рішень. Насправді, на той момент це була класна пропозиція, але за цей час там змінилася кон'юнктура. Тому ті девелопери, які максимально швидко можуть відтестити свою гіпотезу, перевірити її на готовність людей сьогодні інвестувати, голосувати своїми грошима, ті якраз дуже класно розвиваються. Тому що є два а, моменти в девелопменті. Ви або будуєте пам'ятник собі і залишаєтесь з тими об'єктами, або будуєте дуже круті об'єкти, які сьогодні користуються попитом на ринку. І як це зробити? Дуже просто. Ви маєте розуміти, що ринок нерухомості – це динамічна структура, яка постійно змінюється. Попит, пропозиція, попит, пропозиція. Тому ви маєте розуміти, те, що ви сьогодні проєктуєте і збудуєте за два роки, точно, ну, може мати, а може не мати попиту. Та? Це треба враховувати при старті проєкту. Як працює з цим світ? Дуже просто. Ви на стадії а, проєкту тестуєте, ви на стадії проєкту, а коли вже отримали зворотній зв'язок, так, цікавий цей ринок, залучаєте пул інвесторів, робите пресейл. В такий спосіб так ви даєте можливість класно заробити на ранній стадії інвесторам, але в той самий спосіб ви в рази зменшуєте власні ризики як девелопер і як наслідок збільшуєте в рази вирогідність, що цей проект відбудеться. Поясню ще раз. Все, що є в девелопменті, це по-простому тест гіпотез. Якщо мене дивляться маркетологи, вони чудово розуміють Про що йде мова. Тому що які би ми не були розумні, яка б в нас не була крута команда, який би у нас не був крутий проект чи місце, якщо ми будуємо нерухомість в ринок, тобто там free market development, то ключовим для нас є попит, чи цей продукт цікавий нашому клієнту, хто наш клієнт. Чому сьогодні там в цій локації, конкретно в цьому проєкті, є можливість там отримати певну кількість продаж, за рахунок чого, яка потреба, яка мотивація. І якщо є відповіді на ці питання, це круто. Ви протестили гіпотезу, ви вибрали найбільш підходящу цільову аудиторію, ви провели грамотний presale, ви забезпечили фінансування хоча б на тридцять-сорок відсотків проєкту, ви розумієте, що у вас максимально широка квартирографія, диференційований продукт, ви flexible, ви гнучкі, і ви далі йдете тестити гіпотезу, і ви рахуєте проєкт успішним не на перших стадіях cash flow, а коли ви дійсно вже його завершили і розпродали всю нерухомість, яку планували продати. І тоді вже рахуєте чисту маржу. Це потрібно враховувати як девелоперам, так і професійним інвесторам, тому що я дуже часто чую, там, Саня купив по такій ціні, я кажу, а яка там стадія, коли готовність, коли планується запуск? І виявляється, що там той цикл а, проекту, в який люди зайшли, там це там три, чотири, п'ять років, без можливості вийти там на, на раніших стадіях, бо є велика кількість проект, продукту до продажу. А коли ти починаєш рахувати дисконтування грошових потоків і скільки людина реально заплатила за той юніт, який вона в майбутньому планує здавати в оренду, то дуже часто там з тисячі доларів за квадрат, враховуючи дисконтування грошових, грошових потоків, там виходить там тисяча чотириста чи тисяча п'ятсот доларів. І це вже не така вдала інвестиція. Тому це треба рахувати. Час в нерухомості – це ключовий ресурс. І якщо а, в новому форматі коротких відео я не зміг вам пояснити детально, запишіть свої питання в коментарях, я дам вам всю вичерпну відповідь, тому що за двадцять років це величезний досвід. Тому в девелопменті ключовим є гіпотеза, яку ми тестуємо, і ця гіпотеза в даний момент на ринку там або користується попитом, а ні. І все змінюється. Дякую, якщо ви підписані і коментуєте. А ми продовжуємо для вас створювати класний контент, який дає вам відповіді на більшість важливих питань, що стосуються нерухомості, девелопменту, інвестицій. Дякую, нехай щастить.